Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні маємо Євангелію від Марка, перша глава з 29 по 35 стих. І скоро вийшов він із синагоги та разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща ж Симона лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і заходилась вона їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця, почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби. А й бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, вони бо про нього знали. Уранці ж іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, й там молився. Чуємо, що Ісус прийшов до Петра і оздоровив його тещу. Після чого прийшло до нього усе місто. Дуже багато людей, які хотіли оздоровитись. Він оздоровлював хворих, виганяв бісів, а після того пішов на самоту ще з самого ранку. Ще було темно, а він пішов на самоту молитися. Праця з людьми, вона втомлює. Чуємо, що було дуже багато людей. Він навчав людей, він оздоровлював і по-людському втомився. Це важко працювати з людьми і ще з такою великою кількістю. Але тим не менше, він встав дуже рано, встав ще коли було темно, і пішов, щоб молитися, щоб розмовляти з Небесним Отцем. Так само і ми, якщо маємо багато справ, маємо багато праці, потрібно знаходити час для Бога. Потрібно знаходити час, щоб побути на самоті з Ним, порозмовляти. Як би ми не були сильно втомлені, в один день може бути більше праці, інший день менше, але тим не менше пам'ятаємо про саме головне, про зустріч з Богом. Слава Ісусу Христу!